Розпаковка чек з Аврори і АТБ. Вот такий взяла попробувати капсули, не знаю, які вони. Вот вода, бо водички захотіла. Це моє. Оце зараз вот этот по акції в Аврорі 100 з чим-то вона, замість 249. Так що в мене є вот така. Я взяла красну. Вот. Так, вот така приправа. Наушники. Малому слайм, це не в Аврорі. Вот такі паучки. Вот такі дві шоколадки. Там ще є третя. Так, це малому сир твердий в колу. Це чай, горох, туалетка, макарони. Так, кава з Аврори. Мені вона подобається. Так, це масло на чизкейк я буду робити. Може, даже побачу, може, буду робити його в прямому ефірі. Рис, гречка, кілограм сахара, творог. І отака в Аврорі я взяла для чесника. І от таке печенька. Це вже не в Аврора і не АТБ, це в магазин зовсім другий. От третя шоколадка і желатин. Він мені понадобиться. Все. Кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. Буду рада коментарям.